Горішні Плавні – чудове, квітуче, охайне, зелене місто на Полтавщині. Воно милує око і зачаровує будь-якої пори року. Хоча пересічним мешканцям добре відомо, що найчарівнішими Горішні Плавні бувають один раз на рік, коли вулицями міста у напрямку Палацу культури і творчості крокують вишукано і стильно вбрані юні леді і джентльмени, які ще вчора були одинадцятикласниками, а сьогодні нарешті є випускниками загальноосвітніх навчальних закладів. Саме ця молодь стане почесними гостями, а дехто навіть учасниками урочистої церемонії нагородження випускників золотими та срібними медалями та вручення їм свідоцтв із відзнакою. Поки хлопці та дівчата збираються, цікавимось у них, які емоції відчувають в особливий для кожної людини день, коли вони прощаються зі школою і роблять перший крок у доросле життя із подальшим самостійним прийняттям важливих рішень.
Сумно, що так закінчилось.
Закінчилось вже все.
Да, що вже все не повернуть.
Багато чого сталося, і всі моменти були дуже такі прям яскраві.
Дуже приємно, радісними.
Так.
Ну і водночас грустно, бо ми закінчуємо школу, ми розуміємо, що більше не повернемось на уроки, не побудемо на уроках з нашими вчителями, з усіма однокласниками, з усіма разом.
Да.
Тому що всі зараз роз'їдуться, і це дуже сумно. Ну, це дуже сумно. Всі роз'їдуться, ми більше ніколи не побачимося. Ну, тільки на зустрічі випускників, ну, і все. Тому дуже прикро.
Коли ти розумієш, що ти 11 років просто з одними людьми, ну, майже, можна сказати, виріс, і зараз просто в одну мить ти з ними розлучаєшся, ти розумієш, те, що все, це кінець, і чи зустрінешся ти в майбутньому з цими людьми, це не факт. Але це незабутньо, це назавжди залишається в серці, це те, що ти будеш пам'ятати все життя.
У нас випускний вечір, і трішки сумно за школою своєю, за своїми вчителями, за всім колективом вчителів так само. Ну, сумно і радісно те, що вже і дорослі стали, і сумно, що закінчили школу.
Наступний етап в нашому житті дуже складно якось, бо не віриться. Не віриться.
Ну, непогано. Також, ну, такі самі емоції.
Дуже весело. Все.
Від чого? Чому?
Ну, мені завжди весело.
З радісними емоціями.
Ну, незважаючи на тривогу, через неї більшість планів пішли <laughs> коту під хвіст, як кажуть. Ну, так, взагалі все добре. Все добре. Ми танцювали останній вальс і от прийшли сюди тепер.
Сумно. Сумно і радісно. Якось так.
Урочистий захід традиційно розпочався із вальсу, який виконали представники кожної зі шкіл Горішньоплавнівської громади. У красивих сукнях і костюмах колишні школярі кружляли на сцені, а глядачі із захватом спостерігали за їхніми граційними рухами і танцювальними кроками.
У цьому світі, хто ти мені, а я тобі, вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості, милості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Настав час запросити на сцену тих, хто мав виконати почесну місію нагородження кращих випускників шкіл, які за високі досягнення у навчанні удостоєні найвищих шкільних нагород – золотих та срібних медалей. Та спершу слова вітання. І з ними до присутніх звернувся Олександр Чуприна, перший заступник міського голови.
Дорогі випускники, шановні вчителі, батьки, сьогодні ми відмічаємо випуск наших одинадцятикласників. Випускники, ви гордість нашої громади. Ми завжди цінуємо, відмічаємо ваші досягнення, старання, прагнення до знань в такий нелегкий воєнний час. В подальшому у вас буде ще більше можливостей, тому я бажаю вам нових висот, досягнень, успіхів. Вчителі, ваша робота як ніяка важлива. Дякуємо вам за те, що ви віддаєте своїм учням частину своєї душі і знань. Батьки, ваша любов і підтримка допомагає дітям долати всі труднощі у їхньому житті. Ви були і залишаєтесь підтримкою для них і надійним тилом в подальшому житті. Ви всі пережили і воєнні дії, і пандемію, але ви всі доказали, що Не дивлячись на це, можливо і навчати, і навчатись, і навчатись якісно. Тому я всім бажаю щастя, миру, подальших звершень і пусть подальше життя приносить тільки успіх і перемоги.
Віншувала випускників 2024 року Надія Угнічева, заступниця міського голови.
Шановні діти, сьогодні завершується один із найголовніших етапів вашого життя. Ви закінчуєте школу. Ваше дорослішання прийшлося на непростий час, на війну. Але саме цей час загартував вас і морально, і фізично. Перед вами нова дорога, і якою вона буде, залежить саме від вас. Тому дуже велике побажання – обирайте професію за покликом душі. Нехай ваше хобі, ваше улюблене заняття стане основою для вашої професії. Це найкращий із всіх варіантів, який тільки може бути. Будьте готовими до того, що час дуже стрімкий, технічний прогрес також. Вам прийдеться перевчатися не один раз за ваше доросле життя. І нехай на це все у вас вистачить сили. Намагайтеся бути кращими у всьому. В професії, намагайтеся бути кращим студентом, кращим батьком чи кращою мамою, кращими дітьми для своїх батьків. І бажання бути кращим – це здорові амбіції, які завжди впливають на якість життя. І нехай кожен ваш день буде наповнений вашими стараннями зробити якість вашого життя кращою. А країна, де соціологи визначають високий індекс задоволеності життям, завжди вважається благополучною.
Найкращим стартом у доросле життя, на думку начальниці відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Лілії Щербини, є успішне подолання усіх 11 цікавих, проте часом нелегких сходинок шкільного навчання. Слова вітання на адресу випускників лунали також від головної освітянки міста.
242 випускники сьогодні одержують свідоцтво про повну загальну середню освіту, свою путівку у життя. Майбутнє наших випускників багато в чому залежить від учителя, від його наполегливості, старанності. Тож, мої вітання і слова вдячності вам, шановні педагоги, за вашу любов до дітей, за вашу щоденну титанічну працю. Моє вітання батькам. Ви разом зі своїми дітьми пройшли нелегкий шлях шкільного життя. Але я щиро бажаю вам, щоб ваші очі завжди горіли гордістю за свою дитину.
Любі випускники, я вам перш за все бажаю зробити правильний професійний вибір. Будьте гідними любові учительської і надії батьківської. Нехай вам щастить.
Ведуча заходу Ірина Колісніченко сповістила присутніх про початок урочистої церемонії нагородження. Цьогоріч 25 випускників шкіл нашої громади за відмінні успіхи у навчанні одержали свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Свій особливий документ та медаль золоту або срібну випускники одне за одним виходили отримувати на сцену. Разом із найдостойнішими гордо підіймалися сходами члени їхніх родин. Це вже стало доброю традицією горішніх плавнів віншувати медалістів та медалісток, а також дякувати їхнім батькам за виховання розумних і гідних громадян нашої малої і великої батьківщини. Нескінченні оплески глядачів супроводжували кожен вихід на сцену. Однокласники та однокласниці стоячи вітали своїх подруг і друзів із заслуженою високою нагородою їхніх знань та умінь.
Золоту медаль отримує Олешко Євгеній Володимирович, учень спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Когаєвської.
Вихід на сцену однієї із срібних медалісток змусив піднятися з місця кожного глядача і зірвав шквал овацій, адже випускниця крокувала за нагородою разом із матір'ю і батьком, який є військовослужбовцем і в особливий для його доньки день приїхав її підтримати та розділити радість.
Героям слава!
Усі медалі і свідоцтва на завершення 2023-2024 навчального року вручені. Спільне фотографування нагороджених випускників із представниками адміністрації міста та директорками закладів загальної середньої освіти стало фінальною крапкою урочистої церемонії. Затим на присутніх чекав святковий концерт, який підготували творчі колективи Палацу культури. Випускникам шкіл Горішніх Плавнів талановиті та обдаровані солісти і танцівники подарували свої найкращі номери.
Люди у дива, най душа пісні співа, бо Дуже слабка, коли віра жива, вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Пригадали учасники урочистого заходу і тих, завдяки кому вони сьогодні мають можливість жити, мріяти, будувати плани на майбутнє. Хвилиною мовчання вони вшанували героїв, чиї життя у прагненні захистити український народ і звільнити Україну від окупантів обірвала війна. Концертна програма продовжилась. Одне за одним на сцені змінювались колективи, і з кожним новим номером у глядачів зростали приємні враження і позитивний настрій.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що мила дівчата, це з болю чари в очах, що то дає. Знову не така, то на том'яка, потяг на пісках, голяка, чи то пізденець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець.
Сердечні вітання, теплі дружні обійми, фотографування. Такою була атмосфера поза концертною залою у фоє Палацу культури. Своїми думками про останній день у колі однокласників і вчителів поділилися цьогорічні випускники-медалісти.
Це один з днів, який я дійсно очікував, ну, останні, не знаю, декілька років, напевно. Тому що, ну, мені дуже хочеться, якщо хтось це все собі представляє як якийсь кінець, то для мене це як початок чогось нового. Тому, ну, я впевнено крокую до своїх якихось цілей. У мене зараз є більше вільного часу для того, щоб зайнятися ну, справами, які дійсно будуть для мене потрібні в моєму найближчому майбутньому. Тому для мене це дійсно радість.
Урочистим, радісним. Все добре вдалося, я задоволена.
Важливий день, день випуску, день чогось нового, початку нового руху, нового, можна сказати, життя, нового якогось шляху. І тепер передо мною, ну, стоїть отак вибір налягає, що мені робити далі, куди мені поступати, взагалі чим займатися по житті. То, ну, насичений день дуже.
Закінчення однієї ланки життя і перехід вже до нового чогось масштабного.
Поруч із випускниками-медалістами їхні батьки, які вклали своє серце, розум і час, щоб виховати сина чи доньку доброю, чуйною, щирою, щасливою людиною. Своїм дітям і усім випускникам Горішньоплавнівської громади батьки надсилають вітання.
Я вітаю нашу доню Аню та всіх випускників нашої громади зі святом. Бажаю кожному поступити в омріяний вуз та щоб у кожного життєвий шлях був повіяний щастям та успіхом. Я як батько і кожен із батьків, ми пишаємося вами. Дуже.
Я хочу сказати, що усі одинадцятикласники пройшли дуже нелегкий шлях у навчанні. Це цілих 11 років. Я бажаю усім дітям 11 класу успіхів у в подальшому навчанні.
Я їй бажаю, щоб в неї збувалися всі мрії, адже ми всі всією родиною на це працюємо. А громаді я бажаю процвітання, бо у вас дуже гарне місто, ми не так давно сюди приїхали, нам дуже воно подобається. І я бажаю, щоб воно таке саме і залишалося.
Бажаємо, щоб в неї все збулося, щоб вона у нас мріє стати дизайнером, обов'язково вступила туди, куди бажає. Ми її дуже любимо і віримо в неї.
Чтобы нам было здорово и всегда выступал на концерте.
Побажаємо щастя, здоров'я, наснаги і успіхів поступити і вибрати правильний шлях в подальшому житті. Бо це дійсно початок, початок чогось нового. І від них залежить, яке воно буде, яким він буде цей початок. Дай Бог, щоб він був для всіх щасливим і правильним.
Я побажаю своєму синові, перш за все, вірити в себе, повірити, вибрати правильний шлях у своєму житті і пам'ятати, що ми завжди поруч. В будь-який час в тебе є сильне плече опори, на яке ти можеш завжди обіпертися. Ну і вірю у себе, і в тебе все здійсниться. Всі твої мрії хай збудуться. Ну і саме головне – миру нам усім зараз.
Шановні випускники, світлої долі вам під мирним небом, правильного вибору шляху в майбутнє, реалізації мрій, досягнення вагомих звершень. Дехто поїде з міста назавжди, хтось отримає професію і обов'язково повернеться. Якою буде подальша доля Горішньоплавнівської громади, залежить саме від вас. А що ви бажаєте місту?
Бажаю нашому місту процвітання.
Я бажаю горішнім плавням миру.
Я бажаю нашому місту Горішні Плавні процвітання.
Я бажаю нашому місту Горішні Плавні в подальшому житті тільки миру. І все.
Я бажаю нашому місту процвітання.